Ось ще одна білосніжна квітка. Це півонія Мазе Choice. Мазес. Mother's Choice. Погляньте, які в неї нижні пелюстки широкі, і вони так здаються трошечки загнуті усерединку. І ось погляньте, яка красивої форми квітка виходить. Всередині немає, не бачимо тичинок. І ось подивіться, ну цю квітку не можна сплутати із будь-якою іншою квіткою. Коли я бачу фотографію, то я зразу впізнаю, що це Мазе, Mother's Choice. Ось квіти, які вже розпустилися повністю і осипаються. Ось погляньте. Мамині щоки, так, по-моєму, називається. Погляньте, вони оці пелюсточки, вони так вигнуті. Ось гляньте. Хвилькою такою. Просто красива, красива півонія. Ось. Mother's Choice.